Уха із толстолобіка. Така міні, бачите, вулична печка. Можна мусорські веточки спалюю. О, казанчик на 2 літра. Приготовив, з'їв і забув. На п'ятьох чоловік. На жаль, більшого немає. Ну, подивіться, запах. Толстолобики. Це паровозик. Пух-пух-пух. Це я лишнє викинув. Такий у мене тут рогачик, щоб його доставати. Коротше, камера не передає цей запах. Вода, морковка, дві картоплі, перець чуть-чуть красний, солодкий, маленький помідор, один перець чилі стручковий, три перця горошина, одна цибулька маленька, петрушка, окріп, толстолобік, риба, пів ложки перлової каші. І це все приблизно кипить 40 хвилин від початку. Може, навіть 30. 30. І горяща палка уху на секунд 5 опускаєш, щоб ще більше був запах диму. І все, вуаля, смачного.